Подільська осінь дві тисячі дванадцять, кажуть тренери відділення спортивної гімнастики, видалася урожайною. сто шістдесят чотири спортсмени з України та сусідніх держав цього разу приїхали в Хмельницький. Такої кількості учасників тут ще не реєстрували. І популярності чемпіонату організатори надзвичайно раді, бо ж їхнім дітям також потрібна достатня конкуренція, щоб оцінювати себе об'єктивно.
Город Кировоград, это донецкие гимнастки, гимнастки из Ровно. Э, неплохие девочки очень приехали, очень из Запорожья, э, с Ивано-Франковска очень красивые девочки. Вот. Ну, естественно, Хмельницкий. У нас очень хорошие дети сейчас.
Тренери дівчат-гімнасток обласного центру фізвиховання учнівської молоді Оксана Барилюк, Тетяна Довжук, Тетяна Гончарова, Валентина Білик, Світлана Гуцалюк, Олена Орлова, Алла Юрченко та хореограф Зоя Остапішина підготували загалом дванадцять призерок відкритого чемпіонату, який став, по суті, міжнародними змаганнями. Але наставники спортсменок запам'ятають цю осінь іще з однієї причини. Вони нарешті купили обладнання, про яке мріяли немало небагато, кілька десятків років. Деякі відколи самі займалися в цьому залі ще й дітьми. Це новий інвентар. По-перше, бруси, які замінили старі тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року виготовлення та ще й експериментального тоді радянського заводу.
Желанный снаряд, долгожданный, это брусья. Мы купили в Германии, который стоит очень дорого, фирма «Шпиль».
А ще пружний килим для вправ, гімнастичний стіл і не тільки це. Гроші збирали толокою. У добровільний фонд на переоснащення давали хто скільки міг, тренери і батьки спортсменів. Прохали фінансової допомоги Олександра Слободяна, той не відмовився стати спонсором. І тепер гімнасти очікують на прибуття з Німеччини нової сучасної колоди. Словом, приймати в себе гостей тепер не соромно, а місцевим дітям тут зручно займатися і не холодно. В залі замінили старі дерев'яні вікна, крізь які видувалося з приміщення все тепло на пластик. Тренери кажуть, директор центру Анатолій Федосєєв дослухався до їхніх прохань зробити зал затишнішим і комфортнішим.
В зале стало тепло, уютно. Сейчас весь мир современные, современные снаряды. Все, даже слаборазвитые страны Америки, Африки, работают на современных снарядах. То, что мы уже купили, это большой плюс.
Учасники традиційно виконували набір вправ відповідно до своєї програми. Це майстри спорту, кандидати, гімнасти дорослих та юнацьких спортивних розрядів. Призерками стали Зирянова, Ремньова, Фадєєва, Боржемська, Альміс, Ковальчук, Дядюк, Шпак, Тілєгіна, Руда, Коропецька, Мніца, а також Брендак та Мандоліна. Двох останніх тренують Петро Кухтюк і Олена Шапорова. Світлана Поробок для інформаційного випуску.